Тема уроку – Теорема Піфагора. Мета уроку – ознайомити учнів з однією з найвідоміших теорем – теоремою Піфагора, формувати навички застосування цієї теореми до розв'язування задач, розвивати логічне мислення, вміння аналізувати, порівнювати, робити висновки. Розпочнемо з історичної довідки. Піфагор жив у VI столітті до нашої ери у Греції, на острові Самос. Власне, Піфагор Самоський, 570-496 роки до нашої ери. Піфагор є засновником в Кротоні, Південна Італія, Піфагорійської школи, яка поклала початок математичних наук. Крім математики, піфагорійці займалися філософією, астрономією, теорією музики. Теорема Піфагора – це є одна із найвизначніших теорем математики, яка встановлює співвідношення між сторонами прямокутного трикутника. З неї або за її допомогою можна вивести більшість теорем. Вона застосовується в геометрії практично на кожному кроці. За допомогою теореми Піфагора є можливість виконувати наукові розрахунки траєкторії польоту літаків та ракет, руху небесних тіл, розрахунки можливих відстаней до доступних і також недоступних точок, визначити висоту будівель тощо. Отже, маємо прямокутний трикутник АБЦ з прямим кутом С. У трикутника є три сторони. Сторону, яка лежить проти прямого кута С, похилу оцю сторону АБ, ми назвемо маленькою літеру С. І, власне, похила оця сторона називається гіпотенузою. Дві інші сторони СБ та АБ ведемо позначення маленьких літер А і Б, це є катети. Похила завжди є довша, ніж пряма, тому гіпотенуза є більша за будь-який із катетів. Тому теорему Піфагора можна записати таким чином. С квадрат дорівнює А квадрат плюс Б квадрат. Формулювання теореми Піфагора, яке запропонував саме Піфагор. Сума площ квадратів, побудованих на катетах прямокутного трикутника, дорівнює площі квадрата, побудованого на гіпотенузі. Тобто, так жартівливо, піфагорові штанці на всі сторони равни.
Сучасне формулювання звучить отак. У прямокутному трикутнику квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Тобто АБ в квадраті дорівнює АС в квадраті плюс СБ в квадраті. Якщо відомі дві будь-які сторони прямокутного трикутника, то можна знайти легко його третю сторону. Наприклад, якщо відомі два катети, то гіпотенузу можна знайти таким чином. С дорівнює корінь квадратний А квадрат плюс Б квадрат. Коли відомо гіпотенузу та один із катетів, то інший катет також можна знайти. А дорівнює корінь квадратний С квадрат мінус Б квадрат. Аналогічно можна знайти інший катет. Б дорівнює корінь квадратний від квадрату гіпотенузи відняти квадрат катета. Спробуємо застосувати дану теорему до таких найпростіших завдань за готовими малюнками. Маємо прямокутний трикутник АЦБ, у якого один із катетів 6 см, інший 8 см. Знайдемо гіпотенузу АБ. Отже, щоб знайти гіпотенузу АБ, потрібно піднести один із катетів до квадрату, додати квадрат другого катета і знайти корінь. Тобто 36 плюс 64 дорівнює 100. Корінь зі 100 – 10. Отже, гіпотенуза АБ дорівнює 10 см. Наступна задача. Маємо трикутник прямокутний АЦБ, у якого гіпотенуза АБ 13 см, один із катетів 5 см. Знайти інший. Щоб знайти один із катетів, потрібно від квадрату гіпотенузи відняти квадрат катета і добути квадратний корінь. Тобто 169 відняти 25 дорівнює 144, і корінь квадратний зі 144 це є 12. Оскільки ми говорили, що дана теорема застосовується і до різних складних задач, значить задачу ускладнюємо. Складність задачі: маємо геометричну фігуру прямокутник ABCD із сторонами 15 та 20 см. Знайти довжину діагоналі прямокутника. Діагональ прямокутника ABCD – це є гіпотенуза у прямокутнику АДЦ. Щоб знайти гіпотенузу, потрібно, відповідно, Квадрат однієї сторони, додати квадрат іншої сторони і обчислити корінь квадратний. Отже, 400 додати 225, отримаємо 625. Корінь квадратний зі 625 – це є 25. І, відповідно, ускладнюємо задачі згідно готових малюнків. Актуальні слова Піфагора на сьогоднішній день. Не роби ніколи того, що не знаєш, але вчись усьому, що потрібно знати, і тоді будеш вести спокійне життя. У Франції та Німеччині в епоху середньовіччя теорему Піфагора називали ослячим мостом. Учнів, що запам'ятовували теорему без розуміння, називали віслюками, оскільки вони не могли перейти через міст, через цю теорему Піфагора. Теорему Піфагора ще знали в давньому Єгипті. Існує такий єгипетський трикутник із сторонами 3, 4 і 5. Потрібно було на пірамідах, щоб були вони міцнішими, прямий кут побудувати. І, власне, з допомогою чисел 3, 4 і 5, з допомогою мотузки будували оцей прямий кут. Піфагор вважав, що числа правлять світом, і, власне, він стверджував, що число 12 несе щастя, 13 – нещастя, 5 символізує колір, 6 – холод, 7 – розум, здоров'я та світло, 8 – кохання, 9 – постійність. Особливо ненависними піфагорійцями були числа 13 та 17. Назву декілька заповідей Піфагора людству. Нічому не дивуйся. Тимчасова невдача краще від тимчасової удачі. Не давай дурневі в руки меч, а нечесному владу. Твори велике, не обіцяючи великого. Для пізнання натури будь-якого народу намагайся наперше вивчити його мову. Живи з людьми так, щоб твої друзі не стали недругами, а недруги стали друзями. Келих життя був би солодким до нудоти, якби не падало в нього гірких сліз. Добре. Записуємо домашнє завдання.
Отже, на домашнє завдання параграф 18, вивчити теорему Піфагора, розв'язати завдання з підручника номер 651, 653, 655 та 661. Успіху вам!